Документальне кіно – магія реальності, яка намагається розкрити найбільші таємниці життя, притягнути увагу до суттєвих проблем або ж просто подарувати подорож у невідомий світ. Ці фільми – це не просто спостереження, це дзеркало, в якому відбивається справжній образ нашого світу. Вони викликають питання, вони розкривають несподівані аспекти нашого життя. Вони переносять нас у час і простір, допомагаючи зрозуміти сутність того, що нас оточує. Тому сьогодні від мене для тебе десятка таких документальних фільмів. Ти, головне, не забудь підписатись, поставити вподобайку, ну і відписатись в коментарях, які документальні фільми порадив би подивитись ти. А ми починаємо. Цей фільм розповідає історію життя бразильського фотографа Себастьяна Салгаду, який планував побудувати кар'єру економіста, але після знайомства зі своєю майбутньою дружиною зацікавився фотографією, і вже незабаром його чорно-білі знімки набули популярності у всьому світі. Протягом сорока років чоловік подорожував всіма континентами, документуючи на плівку дику природу, військові конфлікти, соціальну нерівність, голод. Тому разом зі своїм сином та другом Вімом Вендерсом, власне, який виступає режисером, він підбиває підсумок своєї майже півстолітньої роботи. Що сказати, незвичайний фільм. Чорно-білі фото знаменитого фотографа проникають у самісіньку душу. Його життя та біографія не менш цікава, ніж його творчість. Фільм чудово скомпонований з його фотографій, оповідань до них та хитросплетінь долі, життя та смерті. В кого слабкі нерви, можливо, і не рекомендую, тому що деякі фотографії можуть вас сильно вразити.
Je me suis On ne croyait Je ne croyais pas On pouvait pas On ne Personne ne
Поїхавши звідти, я більше ні в що не вірив. У жоден порятунок людства. Таке неможливо пережити. Ми не заслуговували жити. Ніхто не заслуговував жити.
Документальна стрічка знята німецьким режисером Германом Васке, який присвятив її створенню тридцять років свого життя. Вона допоможе глядачеві дізнатись, у чому полягає природа креативності. Творець фільму протягом багатьох років зустрічався з відомими режисерами, музикантами, акторами, політиками, а також з багатьма іншими людьми з різних куточків нашої планети. Вся ця колосальна робота була проведена для того, щоб дізнатись про їхню думку щодо своїх талантів і наблизитися до розуміння творчої сторони людської натури. Ця документалка дає непогану їжу для роздумів, а також круто мотивує та надихає. Будьте креативними, як і ця гігантська кількість знаменитих людей, які потрапили у картину.
Чому ви креативні? О Боже, таке складне питання, щоб отак відразу на нього відповісти.
В Токіо у підвалі офісної будівлі розмістився маленький ресторанчик, але настільки відомий, що знаходиться в одному з путівників ресторанів, серії яких випускаються французькою компанією Мішлен уже понад сто років. вісімдесятип'ятирічний майстер приготування суші Дзіро Оно працює, не покладаючи рук у своєму закладі, трьохзірковому за оцінкою Мішлен, і продовжує вдосконалювати свої навички у приготуванні суші. Дзіро має двох синів, також обидва майстри в приготуванні суші. Молодший син Такаші залишив ресторан батька, щоб відкрити його дзеркальне відображення, а старший син Йошикацу, будучи наступником батька, все ще працює з ним. Мрії Дзіро про суші – це вдумливий, елегантний фільм, медитація про роботу, мистецтво вдосконалюватися та сім'ю, що саме головне. Це хроніка життя Дзіро, великого майстра суші, що має безпрецедентний успіх у кулінарному світі, також залишаючись люблячим батьком. Знайти свій шлях, слідувати йому і не шкодувати про це до кінця свого життя.
Якби я облишив роботу у віці вісімдесяти п'яти, то я б з глузду з'їхав від нудьги. Мене б тоді й з хати вигнали.
Вихід через сувенірну лавку – це документальний шедевр, створений у дві тисячі десятому році режисером Бенксі, визнаним генієм графіті та стріт-арту. Сам фільм заснований на тому, що назнімав Тьєррі Гетта, а змонтований самим Бенксі. Тому е, Тьєррі отримав головну роль. Він у фільмі представлений як французький громадянин, що перебрався до Лос-Анджелеса, де став власником магазину одягу. На свою відеокамеру він почав знімати заняття свого брата, відомого як космічний загарбник. Отже, перебуваючи під впливом вуличних художників, він перетворився на одного з них. Фільм включає справжню документацію космічного загарбника, Шепарда Фейрі, Бенксі, якого ви всі знаєте, та інших відомих представників стріт-арту. Під час перегляду може здатись, що фільм – це якийсь великий жарт або коментар до сучасного мистецтва, але його глибинний сенс і справжній автор залишиться таємницею. Це не просто фільм, це виклик для мислення та відкриття, яке залишає слід у серцях глядачів, що також підкидує завдання переосмислити мистецтво та суспільство.
Раптово усе звелося до грошей, але це ніколи не було про гроші. Тоді я сказав Террі: "Слухай, у нас є відео, треба показати реальну історію, для чого це усе". Знаєш, мабуть, у той момент я зрозумів, що Террі був далеко не режисером. Скоріше, у нього були психологічні проблеми, пов'язані з камерою.
Цукор – це захоплива і важлива подорож у світ харчової промисловості та її впливу на наше здоров'я. Режисер Деймон Гамо вирішує взяти на себе відповідальність та провести експеримент, щоб задокументувати вплив цукру на його організм. Через цей особистий експеримент Гамо розповідає про серйозні наслідки надмірного споживання цукру та його вплив на наше здоров'я. Він веде глядача через інформаційну подорож, змушуючи задуматись над тим, що ми їмо і як це впливає на нас. Цукор – це не лише документальний фільм, але й спроба змінити усвідомлення суспільства про такий стереотип, як здорове харчування, та викликати рефлексію щодо наших харчових звичок. У цьому фільмі через особистий досвід режисера простежується історія про те, як харчова промисловість впливає на наше тіло і на нашу ментальність.
Пані та панове, шановне товариство, спеціально для вас коротка історія цукру.
Внаслідок військового перевороту в Індонезії в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році до влади прийшов генерал Мухаммед Сухарто, який влаштував масовий геноцид етнічних китайців та комуністів. Він стратив щонайменше мільйон людей, а в ролі катів виступали місцеві злочинні угрупування. Серед них і Анвар Конго, затятий шанувальник кіно, що виріс на гангстерських фільмах, який своїми руками стратив не менше тисячі людей і досі не покараний за свої злочини. Американський режисер Джошуа Оппенхаймер приїхав до Індонезії і особисто поспілкувався зі старими гангстерами, які, до речі, вшановуються в країні як національні герої. Що тут сказати, робота безцінна, важка і однозначно може вас шокувати. В якийсь момент мені здавалося, що я ніби дивлюсь артхаусний фільм, але це потрібно знати.
Я намагався забути все це за допомогою гарної музики, танців, щоб почуватися щасливим.
У грудні тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року французький кінорежисер Алехандро Ходоровський береться за свою найсміливішу роботу – екранізацію науково-фантастичного роману Френка Герберта «ДЮНА». Він пише сценарій на чотирнадцять годин хронометражу, робить докладне розкадрування всіх сцен і залучає до проекту іменитих людей, включаючи актора Орсона Уелса, ексцентричного художника Сальвадора Далі, художника Ганса Гігера, музикантів гурту Pink Floyd. Проте фільму так і не вдалося пробитись на телеекран. Через багато років літній режисер згадує про деталі свого творіння, що так і не відбулось. На жаль, я вам скажу, тому що це, чорт забирай, мав бути шедевр. І цей документальний фільм підтвердження тому. Переконайтесь самі.
Найбільші цілі досяжні. Дійте. Ти хочеш зробити дивовижний фільм? Спробуй. Може, нічого не вийде, але це не важливо. Треба намагатися.
У цій документальній стрічці колишні співробітники Facebook, Instagram та Google розкажуть про те, як соціальні мережі маніпулюють користувачами, а саме нами. За це відповідають алгоритми, що постійно оновлюються, які допомагають сайтам передбачити ваші інтереси, щоб продати більше реклами. В результаті звичайні люди стають залежними від технологій. Розробники та дизайнери розповідають про те, як на глобальному рівні соцмережі використовують, щоб дестабілізувати обстановку в країні та поширювати неправдиву інформацію. Автори картини пропонують свої варіанти вирішення цієї проблеми. А я пропоную тобі додивитись це відео обов'язково, потім відкласти свій телефон і озирнутись навколо. І, до речі, старайся співвідносити інформацію з різних джерел.
Що вас хвилює найбільше?
Мабуть, у найближчий час громадянська війна.
Протягом багатьох років знаменитий актор Джона Хілл користується послугами Філа Стаца, відомого психіатра, який за понад сорок років лікарської практики допоміг величезній кількості пацієнтів, включаючи безліч творчих людей, а також став співавтором інноваційних вправ для візуалізації, відомих як інструменти. У цьому документальному фільмі, який, до речі, і зняв Джона Хілл, Стац розповідає про те, як фірмові вправи лікаря вплинули на психічне здоров'я та самооцінку актора. Тут вони розкривають аспекти власного минулого, а також діляться подробицями про свої сім'ї, стосунки та серйозні проблеми, з якими вдається боротись завдяки інструментам. В першу чергу корисне, добре, заспокійливе кіно зі смішними та відвертими емоціями Джона Хілла та самого психіатра. Рекомендую всім, хто хоче якось глибше розібратися в собі, в своїх емоціях, в своєму стані і що з ним робити.
Що таке інструменти? Інструмент – це те, що може змінити стан, внутрішній, негайно, у реальному часі. Треба отримати досвід, зазвичай неприємний. А тоді цей досвід стає можливістю.
Вибачте, не втримався, уже чисто від мене. Це дивовижне, атмосферне документальне кіно, присвячене життю та роботі одного з найбільших та найзагадковіших митців сучасності – Девід Лінч, культовий режисер, та ще й музикант і художник, ділиться з глядачем дуже особистими моментами зі своєї насиченої біографії. Глядач побачить майстерню Лінча, в якій він займається колажами, пише картини і розмірковує про творчість, кінематограф і свої дитячі спогади, назавжди закарбовані в його пам'яті. Це глибока і в чомусь навіть інтимна кінострічка. Можливо, багатьом дасть відповіді на запитання, чому ж світи цього режисера настільки таємничі і часом навіть лякають. А хто не знайомий з режисером, можливо, ця документалка спонукне поринути у його світ.
Вони мені сказали: кидай цей фільм та знайди роботу, тому що в тебе дитина. Цей фільм не вдасться. Та спускаєш час. Це мене зачепило. По-справжньому. Я заплакав. Я не збирався здаватись.
Любиш дивитися різноманітне кіно? Що ж, тоді запрошую тебе підписатись, поставити вподобайку під цим відео, так, запам'ятав? І можеш ще й коментар написати. А ще краще для всіх можеш порадити свою улюблену документалку. Я буду радий подивитись. Давай, крап, я пішов кліпати трешогляд.